Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поспілкуємося на таку тему, як в Стародавньому Єгипті робили мумії та бальзамували тварин. Але спочатку я вам розповім взагалі, як робилися мумії, сам процес. Спочатку тіло омивали водою з Нілу. Далі його розрізали та забирали всі внутрішні органи з тіла, окрім серця. Серце залишали. Далі органи складали спеціальні такі посудини для зберігання. Вони потім стояли в гробниці разом з саркофагом, з мумією, рядом, поряд з тілом. Так, такі у них були традиції та вірування. Потім найскладнішим процесом було забирання мозку. Це робили металевим гачком через ніс, забирали мозок. Це було дуже складний процес та делікатний. Після всіх маніпуляцій з тілом, коли вже воно було порожнє, крім серця, пам'ятаєте, так? Його занурювали у сіль, для того, щоб сіль забрала з тіла усю вологу та висушила його. В такому стані тіло проводило сорок днів. Тільки після цього тіло знову забирали, відструшували сіль та обмотували бинтами. А, а перш ніж обмотували, тіло намащували е, різними духмяними маслами, смолами, е, травами або спеціями. А тепер про тварин. З домашніх улюбленців єгиптян робили мумії або священних тварин теж бальзамували. Взагалі священними вважалися тварини в Єгипті. Це були собаки, кішки, птахи, крокодили, мавпи. Про це ще ми з вами поговоримо. Стародавні єгиптяни вірили, що боги могли вселитися в тіла тварин, деяких тварин. Тому було дуже важливо зберегти їх тіла, перетворити на мумії та зберігати. Наприклад, Амон, цар богів, міг з'являтися в образі барана або гуся. Або сокіл, який летить над головою, міг оказатися Хором, богом сонця. Тварини, <clears throat> які вважалися втіленням богів, вони жили на території храмів, присвячені тим самим богам. За ними дуже піклувалися, з любов'ю відносилися і оберігали. І тому, коли ця тваринка помирала, її обов'язково бальзамували, перетворювали на мумію і з почестями робили процедуру поховання. Ось так, в Стародавньому Єгипті вірили, що є загробне життя, є життя після смерті, тому дуже е, якось так вони до цього ставилися важливо, вони старалися як зберегти як своє тіло для подальшого життя загробного, так і своїх улюбленців, особливо, що це е, <laughs> кохані і любимі улюбленці були. І, звичайно, це для них було дуже важливо. Зараз, на теперішній час, такої традиції вже нема, але ви знаєте, що багато-багато людей по всьому світі, хто дуже любить своїх тваринок, вони вважають їх членом своєї сім'ї, родини. І не тільки зберігають пам'ять у вигляді фотографій, якихось спогадів, а ще й ховають десь неподалік від свого будинку або в спеціальному від, місці, як таке кладбище тварин, кладовище тварин, так? Є такі дуже популярні в світі такі місця в різних країнах, в різних місцях. Ось тому все ж таки ми відійшли від стародавніх традицій, але частичка, частинка залишилася для нас, для наших братів менших. І я думаю, що це непогано, допомагає людям справитися зі своєю втратою і якось пережити горе, коли люди втрачають свого члена родини.